Мамо, рідна мамо, бо це я донька твоя. Мамо, мамо, рідна мамо, як же довго я йшла. Мамо, мамо, рідна мамо, бо це я донька твоя.
Дякуємо вам, дякуємо. Тепер вітаємо іменинників березня. Прийміть музичне вітання від гурту з ансамбля «Журавочка». Так. «Цвіте калина».
Девочки, все записывается. Хорошо. Будем смотреть по телевизору. Записывай.
Наречена калинонька, білий ніжний цвіт, щастя жадана годинонька, шле весна привіт, щедро всміхнись поцілунками, сипле зорепад.
Трава розкішних барвінками, кличе вабить сад, трава розкішних барвінками, кличе вабить сад. Цвіте калина, цвіте сонце ясне, цвіте любов, яка повік не згасне, весна дарує зоряних надій і світлих веселкових мрій. Цвіте калина, листячко тріпоче, любов невпинно серце.
Вертається співом солов'я,
Світом калини всміхається, вже любов моя, Цвітом калини всміхається, вже любов моя, цвіте калина, світить сонце ясне, цвіте любов, яка повік не згасне, весна дарує зоряні надії і світлих веселкових мрій. Цвіте калина, листячко тріпоче, любов єдину серце вірить, хоче, весна дарує зоряні надії і світлих веселкових мрій. Цвіте калина, світить сонце ясне, цвіте любов, яка повік не згасне, весна дарує зоряні надії і світлих веселкових мрій. Цвіте калина, листячко тріпоче, любов єдину серце вірить, хоче, весна дарує зоряні надії і світлих веселкових мрій.
Дякуємо, дякуємо. Вітаємо з днем народження Зінаїду Кузьменко. Де ви у нас, покажіться, ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо, всього найкращого. Прийміть щирі побажання від посиденьок. І прийміть музичне вітання від Світлани Прокудіної. «Я дивлюсь на вас, мамо».
Наталочка, ты хороший голос.
Шановні дівчатка, вітаю вас з минулим 8 березня. Хай квіти зів'януть колись на морозі, а ви щоб цвіли і цвіли. З очей щоб ніколи не капали сльози, щоб завжди веселі, щасливі і здорові були.